Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Вибачаюсь, у мене сіло горло, я хворію. Так що вдівайте наушнички, люди, я не можу громче казати. Це вся моя громкость. Я прямо перед телефоном ще й мікрофончик причепила, але я не знаю, чи працює він, чи ні. Воткнула його. В общем, як буде, так буде. Дивимося лівий берег. Зараз. 14:37. Так, і предупреждаю, що я можу час від минутка там якась пройде, я хлібну чаю, щоб ви не нервувалися і казали, що я така сяка <laughs> плямкаю. Так, поїхали. Дивимось загальну ситуацію по місту Запоріжжю, по лівому берегу. На 24 години від цього часу. Лівий берег. Це загальна ситуація. Будемо, люди, боротися, бачите? Але отакі у нас люди є. Ідіоти. Тому у нас із-за них і втрати йдуть. Ось вони винуваті в цьому. Але бачите, є у нас і захисники, є у нас і вроді як і нормальні руководителі, але є і отакі ідіоти. Ось вони мішають, і оце все робиться. Ось вони отак ідуть. Косяком таким. Ну, цей ітог я підвела, буде допомога, буде все добре. Такий буде день, такі будуть у нас сутки, 24 години. Ну, більш-менш, якось так. Ідуть там втрати невеликі, але вони у нас кожного дня йдуть. Так, покажіть, будь ласка, мені карти. Чи будуть у нас удари по будівлям, по лівому берегу на ці 24 години? Дивіться, я не бачу тут ударів, бо іде затримка, іде більш болтовня, хороші новини, у нас імператор і енергія на низ. То я не бачу тут ударів. Цьому. Давайте ми подивимося, що собі там намітили росіяни на ці 24 години по лівому берегу робить з нами.
Ну, вони хотять насильственну смерть нам устроїть тут харакірі. Працюють над цим, бачите? Мечовий король. І навіть їм припадають гарні новини. Тобто кудись вони все ж таки попадуть. Так. Але гарні новини для них. В будь-якому стані вони всі свої відходи за перемоги виставляють. Як спрацюють наші ППО на ці 24 години, будь ласка, карти покажіть, як наші хлопці спрацюють. Будуть вони. Тут уже не план-аналіз, тут уже пішла робота, але не хватає їм цього всього, енергії не хватає. Не хватає вогню, це жезли. Шанси є. Дуже вони співпрацюють між собою, але якась поразка все ж таки буде. По ітогу будемо мати якусь локальну ситуацію, ізоляцію. Але в цілому буде добре все. Все, достаток буде. Так. Чи будуть у нас руйнування будівель по приватному сектору від ракет, дронів, ударів тощо? Приватний сектор лівого берега. Повторюються карти, як і з правим, можу вам сказати, дуже там перекликаються вони. Так, є стабільність, ми захищаємо. В принципі, тут і не буде вроді як ударів, бо вони йдуть на низ. Будемо сподіватися, що все буде добре. Давайте подивимося житлові будинки, остальні, які багатоповерхівки, як ми їх називаємо, чи будуть там удари, прильоти, руйнування від цього будуть наших домів. Бачите, повторюється та ситуація. І де ми рішуче будемо захищати своє. Але, дивіться, нема вибору. Ізоляція. Давайте я отут зверху покладу. Болтовня. Ну, це, скоріш всього, буде... Ну, можуть кудись попасти, бо така ситуація. Але ця жриця, вона більш показує, що буде ситуація більш розговорів, ніж дій. Але оця карта, вона показує або застой, остановка чогось, або насильственна смерть. То дом, він, ну, не може вмерти, да, його можна тільки попасти в нього. Але тут падає перевернута жриця.
Ізоляція. Ну, можуть десь кудись попасти, до речі, можуть. Бо тут... Але тут нам падає, що немає вибору. Немає вибору. Можуть кудись попасти люди. Можуть десь попасти. Зараз ми подивимось на Ленормана. Так, будь ласка, покажіть мені, чи будуть втрати людей на лівому березі на ці 24 години від ракет, дронів, снарядів тощо. Чи будуть людські втрати? Фортуна на нашій стороні, хоча чаші на низ, енергія на низ. В цілому не повинно бути. Трошки якась така енергія впаде, але люди будуть живі. Живі. Якась швидка буде історія, люди будуть уходити. Бачите, вітер вітру, рицарь мечовий. Але фортуна і рицарь кубків не повинно бути там людських втрат. Може поранені, ну не людські втрати. Або втрата свідомості, або ну, щось таке, знаєте, швидке дуже. Струс мозку, контузія і таке інше. Таке. Коли випадала карта на будівлі, я от казала, або кришу, або стекла поб'є, щось таке. То тут теж таке, воно не буде таке поранення. Поранення може зовсім не бути. Буде просто от таке состояние, нестояние. Так, і я обіцяла вам подивитися на Ленорманах, все ж таки попитати. Давайте ми спитаємо. Так, як я тримаю. Давайте спитаємо у оракулів, чи будуть удари, чи будуть руйнування, по-перше, по житловим багатоповерхівкам лівого берега міста Запоріжжя, бо там якось неясно, ситуація така. Так, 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 може бути таке, люди. Може бути. Так, дивимося, йдемо далі. Давайте подивимося сигніфікатори ударів ракетами, дронами, снарядами по лівому берегу. Що то буде для нас ракети? Що ми будемо мати? Будемо мати поразку, але в цілому і подвійну ситуацію будемо мати. Тобто її може не бути. Тут подвійна інформація. Може не бути. Так, ми захищаємось, але цього удару, його, по-перше, може не бути. Він не буде летіти на Запоріжжя, на лівий берег. Розумієте? А якщо він буде летіти, то у нас отут іде поразочка, але вона невелика, бо тут теж іде відповідь, ось вона. Ну і подвійна ситуація. 50-50. І закрита. До речі, закрита інформація. Так, давайте по дронам подивимося. Яка буде ситуація по дронам? Будь ласка, дайте мені сигніфікатор.
Я ще потусую, яка буде ситуація з дронами, чи будуть летіти дрони по лівому берегу Запоріжжя за ці 24 години. Так, що то буде для нас? Єднання, ми будемо відбивати, але оці люди, вони здають позиції, дрони летять по їхнім. Ну, відіб'ємо, скоріш всього відіб'ємо, бо воно йде на низ. Відіб'ємо в повітрі, скоріш всього, бо вони не долітають донизу. Так, і давайте подивимося С-300, чи будуть у нас удари С-300 по нашому лівому берегу на ці 24 години. Сигніфікатор. Скоріш всього, що не буде. Ну, бачите, ми захищаємося, тут вдача, робота, стагнація йде. Ну, не бачу, я не бачу тут роботи С-300. Так, давайте подивимось комунікації наші, інфраструктуру по лівому берегу на ці 24 години. Вода, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. Щось громадський транспорт туди-сюди непонятно. Проблеми з транспортом будуть, але вирішать, ну не так, як хотілося б, швидко, але буде ясна ситуація. Тут 4 карти впало. Так, по цивільному все буде добре, можна не переживати. По інтернету буде допомога. Так, ну і дивимося ті, що у нас негативні. Наші дивимося. По опаленню, бачите, буде отака остановочка. Ну, налагодять. Налагодять і достатньо швидко. По мобільному зв'язку. Теж будуть у когось проблеми, в якихось операторів. Ну, і теж налагодять, але так. Так, налагодять, але бачите, 5 карт пройшло. Тобто або багато, або довго. Або багато проблем, або довго будуть робити.
Або якісно, або количественно. Так, дивимося по воді. В воді нормально все. То я так. По воді все добре буде. Так, і у нас електрика. Електрика, стресова ситуація, двійка, але, бачите, йде вдача, все буде добре. І по газу тут немає самого вогню. Не хватає. Не хватає. Енергії не хватає. О, ну, тут воно якось туди-сюди тіліпатися буде. Але, в принципі, буде газ. Так що так. Ну, я б не сказала, що по інфраструктурі якось страшно, ні. Так, давайте подивимося промислові об'єкти. Ні, давайте торговлю спочатку. Я подивлюся і на концовку промислові об'єкти. Так, торговля вулична. Бачите? Бачите? Даже затримка йде оцих ворішок. Так, а так добре все. Так, і дивимося ринки по лівому берегу. Проблемки якісь у вас там. Тягнете багато. Але, в принципі, удача. Удача, удача буде, але буде 50 на 50. В кого застой, в кого вдача. І бачите, опять падає оця. Люди, я вам скажу, що йдуть втрати, але вони йдуть, ці втрати. Я не бачу, щоб це була військова. Ні, тут навіть, бачите, йде затримка. Ну, подивимося. Мені самої цікаво. Це показує затримка дронів чи якогось ракети, чи це будуть крадії. Бо це може бути і то, і то. Розумієте? Ну, от затримка чітко впала на затримку. То подивимося. Але в будь-якому случаї ми в вигодній ситуації. Так, і тепер дивимося промислові об'єкти по лівому берегу в цілому. Яка буде ситуація на ці 24 години по лівому берегу в плані ударів снарядами, дронами С-300. Спокійна буде ситуація, не буде нічого страшного. Це обща ситуація. Дивимося Заводський майданчик промисловий в Заводському районі. Те ж саме питання. Чи будуть удари туди ракетами, дронами, снарядами на ці 24 години. Якщо і буде, то буде затримка, бачите? Ось вона повторюється, ці карти.
Так, бачите, йде боротьба. Іде боротьба. Іде боротьба і буде затримка. Буде. Буде затримка цієї ракети. Але якась маленька жертва все ж таки буде. Якась така і маленька невдача. Помірна така. Але тут більше оце показує як дурного руководителя. Щоб ви розуміли. Тупорилого. Так, Мотор Січ. Дивимось Мотор Січ. Сьогодні гепало, так, гепало. У мене там чоловік, я йому дзвоню. Ну, він каже, що то в воздухі, то повітряна працює. Я не розбираюсь в цьому, тому нервуюсь. Так, давайте подивимось Мотор Січ на ці 24 години. Будь ласка, покажіть карти, чи будуть удари по Мотор Січі, по заводу. Ну, я вам так скажу, стабільності там практично немає. Всі негативні карти. Оця одна тільки позитивна, але вона якраз і показує, що буде бойова обстановка. Все остальне в негативі. Що ми будемо мати? Ну, в цілому буде більш-менш. Що це у нас за жертва? Жертва. Установка буде. Установка буде. А тут що ми будемо мати? А тут ми будемо мати гірку істину. І помірність, помірність. Ну, гарна карта, в принципі. Подивимося. Тут теж взагалі хорошо впало так. Ну, поганенький такий розклад в цілому, звісно, на них. Але, ну, не смертельний точно. Точно не смертельний. Тут боротьба за них іде, будуть відбиватися. Але, звісно, проблеми тут. Щось остановиться, щось не зможе працювати. Але, бачите, тут гарні руководителі будуть налагоджуватися. Нестабільна ситуація. Нема стабільності по цьому заводу. Поки його не доб'ють, не успокоїться. Так, ну і давайте подивимося Балабіно. Чи будуть руйнування будівель ці 24 години в Балабіно.
Балабіно. Дуже страшно, несправедливо, багато тягнуть проблем. Не проблема, багато тягнуть іменно всього-всього. Люди злі, люди не можуть між собою спілкуватися, може навіть і в сім'ях, бо по почуттям це погано. І да, іде якась поразка. Невеличка, невеличка поразка буде. Ну, щось таке воно. Я не бачу тут ударів так, щоб от удари прямо. Ну, от так, ударів не повинно бути. Тут здорова обстановка буде. Може, буде страшно просто. Так, і Кушугум. Кушугум, дивимось, яка буде обстановка на ці 24 години в Кушугумі в плані ударів дронами, снарядами, ракетами, чи буде руйнування будівель. Подвійна ситуація, люди. Але, ой, і башня вам падає, Кушугум, і хитрість воєнна падає, і військові падають, і що в цілому буде? Боротьба буде. В общем, Кушугум буде у вас сьогодні там, скоріш всього, не тихо. Не тихо. Але з розумом. Наші будуть з розумом відповідати там. І все ж таки, ну, тут таке. Ось вони, ці суки. Щось установлять. Установлять. Бачите, боротьба і установка потенціалу. Потенціалу. Ну, подивимося, тут двійна ситуація. Може, ще вони передумають кидати. Тут таке. Це якщо вони захотять, то тоді воно це все піде. Не захотять, але там, бачите, вибору немає. Перша карта, а друга двійка. А друга двійка. То Кушугум, приготуйтеся, щоб ви могли швидко кудись побігти. Кого там? Погреб, підвал. Ой, от життя, Господі, Боже мой. Дожилися. Хоч би ті балістичні ракети, хоч я на 3 місяці там, по-моєму, клала, що їх не буде. Хоч би їх не було. Бо це буде страшне взагалі. Бо ще нас не укріпили ще цими ППОшками. Не дали нам, щоб отак було добре. Так, давайте я покладу гномів, підітожу. Підітожу лівий берег, подивлюся, як воно буде. Яка буде обстановка в цілому. Гноми, будь ласка, покажіть нам, чи будуть у нас тут обстріли, чи будуть руйнування на ці 24 години від ракетів, ракет та дронів, снарядів. Покажіть, будь ласка. Лівий берег, місто Запоріжжя.
Як завжди, те ж саме питання. Ну, дивіться, по-перше, у нас падає імператор, по-друге, у нас падає рішучість, спасіння, спасіння силою, тобто ці наші ППО будуть нас захищати. І нам падає ще і, бачите, королева жезлів, це і вдохновення, і ідеї, тут трошки вона така романтична. Але вона вогняна. Ну, це і є бажання, дії. Ой, нам дуже гарні карти тут падають. Дуже гарні. Будемо сподіватися, люди, тут сонце, тут шістка кубків, зв'язки, світ. Тобто не повинно бути сьогодні, в принципі, вообще ударів. А якщо і будуть, то ми їх просто перенесемо без проблем. Без проблем. Бачите, буде все ж таки покарання, тобто десь нам все ж таки щось закинуть, але все це буде нормально. У нас навіть ще йде накопичення. Бачите, які гарні карти. Сонце — це взагалі прекрасно. І оця карта согласія, це не просто согласія, це іменно імеється, що буде согласія між військовими, вони будуть збивати це все і захищати нас. Ось. Бо тут іде ось сила, сонце і согласія. Імператор, шістка — це як свято і гроші, тобто ми своє сохранимо. Тут іде і бажання, і енергія, і світ захищає. Ну, якесь щось ми отримаємо по башки, звісно, десь. Воно дуже боляче буде. Рицар жезловий. Ну, так кинуть, знаєте, аби кинуть. Щоб докласти там, що вони кинули. Помірно буде. Ось, пожалуйста. Все, люди, я вам все показала, розказала. Будьте живі та здорові, не хворійте, бережіть себе. Зараз вірус іде цей. І тому, а я в перших рядах хапаю любий вірус, так що підписуйтесь на каналчик, ставте лайки, пишіть коментарі. Будьте живі та здорові, почуємось, па-па.